І захистити кандидатську дисертацію. І він домігся цього. Він поезії він почав писати ще будучи студентом дитячі поезії. Отут є вам перед очима "Бджілка", "Світле от серце". Це все його перші книжечки. І, звичайно, він перше зачитував мені. Ми радувалися. І я почала класти на музику його перші поезії, особливо оце була "Бджілка", потім "Тане лід", інші поезії. Потім ці поезії, покладені на музику, друкували у дошкільному вихованні, у періодичних збірках. І вони радували маленьких дітей. Особливо у нього були, що мені подобається у творчості Степана Ілліча, що у нього завжди, як казала Мирослава, виховний зміст. І виховує він любов до людей, велику шанову, повагу до людей, старших, досвідчених, разом з тим любов до природи, але не таку споглядальну, що от, мовляв, гарний пейзаж, а потім кине пляшку пусту, а таку, яка спонукує до дії, захистити, оберегти. Такі поезії у нього, наприклад, "Комбайнер і пташеня", "Хтось гілку зламав", ви прекрасно знаєте, я бачу, що згадують люди, якщо читали ці поезії, "Нарциси над Тисою", і виховував любов і повагу до дітей інших національностей. Наприклад, "Попливи, віночку", можливо, ви сьогодні її почуєте у виконанні колег. "Міст над Тисою", дуже цікаві поезії. Да, і коли він був молодий, ми були молоді обоє, можливо, читачі деякі і не знають, щирі читачі, що в нього були дуже красиві ліричні поезії, які він, ну, я не скриваю, можливо, це був мій образ так. <laughs> Ну, наприклад, така красива поезія називається "Едельвейси, квіти щастя, вірності в коханні, вас на схилі, на Говерлі знайду на світанні. Як прокинеться кохана, зійде сонце весняне, візьме в руки квіти ці шовкові і до серця пригорне.
Як це прекрасно сказано. Потім у нього дуже красива лірична поезія "Ватра не згасає", теж про кохання до дівчини, яка потім прийшла до нього, коли він випасав вівці, і ватра ця горіла, і їх дуже звеселяла. Ну і, наприклад, така поезія, як пісня про виноградів, це ми написали, коли жили в Виноградові. Там довгий час сім'я проживала, коли він учився у Виноградові. І ця прекрасна поезія була мною покладена на музику, і хори, яким я керувала, наприклад, виконували в Ужгороді. І це було, зайняли мої дівчатка з медучилища, трьохголосий хор зайняв перше місце. Я це говорю з радістю. Далі, пісня "Ватра не згасає" теж виконувалася на огляді і сприймали дуже добре. Деякі поезії, покладені на музику, прозвучать зараз. Ми би з Мирославкою могли заспівати "Чабанову сестричку".
Я то сплющив ранок очі ясно-сині, знову віці розстелився в полонині. На вершину йде стежиною Марійка, стала рано ще лиш півень кукурікав. На вершину йде стежиною Марійка, стала рано ще лиш півень кукурікав. Поспішає чабану, несе сніданок, всім прохожим мовить щиро: добрий ранок. А чабани на сопілці пісню грає, ще в долині він сестричку помічає. А чабани на сопілці пісню грає, ще в долині він сестричку помічає.
Повернулася Марія з полонини, принесла додому спілої малини. Де ти, доню, забарилась із сніданком? Пригощайтесь ягідками, люба мамко. Де ти, доню, забарилась із сніданком? Пригощайтесь ягідками, люба мамко.